Всім привіт! І ми, як обіцяли, знімаємо VLOG PODCAST. Ви як бачите, у нас гарна погода. От. Деньок файний. Хочемо, звісно, пити, але магазини закриті, сьогодні свято Пасха. І зараз йдемо трохи на турнічок. Ну і як ми хотіли розказати про майбутнє нашого каналу. Ми плануємо продовжувати знімати челенджі, якщо ще будуть ідеї. Будемо знімати розпаковки посилок з Китаю. Ми вже замовили досить багато посилок. Переважно всі посилки будуть для кращої відеозйомки. Ми... Так що буде більш ліпша якість зйомки. І будуть VLOG,
Челенджі.
челенджі, ми вже казали. Ну і свої ідеї, якщо що, кидайте в коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь. На цьому ми закінчуємо.